І давайте мені не розказуйте, що десь там хтось там бачив кращого, навороченішого 25-сильного трактора за нашого Terra Feng 3524HX. 50-очні мости, гідропідсилювач, примусова гідравліка, трисекційний розподільник, козирьок, самий стильний новий наш дизайн. Гляньте, які мостяри тут стоять від 50-ки. Вага 1650 кг, сама класна, широчезна. Резина стоїть, зашиті крила, рівна підлога. Навіска на 750 кг цього трактора. Вага 1650 кг самого трактора. Класний зіп-набір входить в комплектацію. Оригінальний двигун КМ 385. Регульована колія передніх, задніх коліс, грузи збільшені спереду, ззаду. Повністю стоїть LED-оптика, фаркоп та багато інших новинок. Телефонуйте, про все детально розповімо. Також ми можемо обміняти цей міні-трактор на будь-який ваш китайський, ну, звичайно, в робочому стані. Поспішайте, їх реально є небагато, цих тракторів.